Знайомтесь, сестри Гаєві, Аліна та Каріна, українські художниці та дизайнерки родом з міста Дніпра. Образотворчим мистецтвом почали займатися ще в дитинстві, у віці 8 років, коли почали ходити до ізостудії. Потім, вже після закінчення школи, вступили в Дніпровську академію будівництва та архітектури та продовжили свій творчий шлях. Співпраця сестер привела їх до того, що в 2017 році вони відкрили свій власний бренд одягу «GA.EVA». Аліна в цьому тандемі відповідала за картини та живописні твори, а Каріна – за дизайн та пошив одягу. На початку активної фази російсько-української війни вони переїхали до Австрії, де в них народився новий мистецький проект «І на попелі проростуть квіти». Новий, в чомусь навіть революційний арт-проект буде реалізовано в Дніпрі, у рідному місті сестер, 23 серпня. Перед відкриттям виставки ми поспілкувалися з художницями про війну, мистецтво у нас та за кордоном та ренесанс української культури. І, звичайно ж, дізнались цікаві подробиці про мистецький проект іменитих сестер. Власне, розкажіть в двох словах, де ви зараз знаходитесь, чим займаєтесь, що у вас відбувається в житті, в творчому, в професійному?
Так, ми, власне, 25 лютого вже так вирішили, що, ну, так як у нас ще є діти і родини, і що ми будемо вивозити дітей, тому що, ну, щоб вони не застали хоч яким би боком ці події. І 25 лютого ми там поїхали в західному напрямку, і 1 березня вже були в Австрії, де живе наша мама. Ну, потрапивши в Відень, ми так дуже швиденько, мені здається, якось почали там контактувати з середовищем україномовним, які там вже давно знаходяться. Люди всі, звісно, дуже підтримують, надають контакти. От, і через одну свою знайому Алінину ми познайомилися з Грегором Розумовським, це нащадок Кирила Розумовського, останнього гетьмана України, який по одній з гілок Кирила, я думаю, що завдяки йому, це точно, нас запросили відвідати курс малюнку в Академії мистецтв. Це найстаріша академія мистецтв в Європі. І це, ну, було дуже так дивовижно, як на мене, в тому плані, що нарешті, ну, з'явилась можливість відчути і побачити себе саме в австрійському середовищі митців, не в українському середовищі митців, які проживають в Австрії, а саме в такому автентичному, і подивитись взагалі на себе очима австрійців. Ну, ми, да, якось не сильно збиралися, хоча в Києві сильно відчувався цей настрій, там 25 лютого, що там біля нас безпілотник упав, прям, то я подумала, що да, дійсно треба, мабуть, вивезти дитину просто на такі канікули. От, ну і ми з Каріною, да, там зустрілися під Тернополем і вже їхали так колоною, потім, як Каріна казала, що, ну, це ж лютий короткий місяць, ми за 3 дні доїхали, і 1 березня вже були в Австрії, і Мені так здається, що я особисто не хочу втрачати час і хочу бути максимально ефективною. Якби. І на початку лютого я почала самостійно <clears throat> проект дослідження вишивки козацької старшини на основі колекції музею, історичного музею в Чернігові імені Василя Тарновського. Тобто на момент 24 лютого вже я досить заглибилась в цю тему і такий вже сформувався проект, який був пов'язаний тільки зі стилізацією з вишивки в орнамент, але вже мав такий певний там доробок, близько 10 робіт я вже створила. Всі я їх відсканувала і швидко забрала з собою. А тут 1 березня пощастило воз'єднатися з сестрою. І ми, звісно, якби обговорювали все це. І вже на там станом 2 березня ми вже сиділи у Грегора і показували йому презентацію початку нашого проекту, тому що дійсно це, я не знаю, якесь боже провидіння, що саме от Грегор, він як знає, що таке козацька старшина, не треба пояснювати, він якби дуже влучно зміг оцінити якби важливість і куди спрямувати цей проект. І порадив нас в Академію мистецтв, і мені буквально за тиждень просто прийшла смс-ка на телефон, приходьте відвідувати курси. І що хочеться якби сказати, що, по-перше, це, да, академіка входить в п'ятірку найстаріших академій Європи, це середина 17 століття, тобто там, дивлячись на там толерантність і абсолютно таке приязне ставлення до мистецтва, вони дуже чітко відчувають тонкість його сприйняття, і асоціації першого порядку там абсолютно недоцільні якби були. Вони не дивляться на школу, як у нас, там їм майстерність – це вторинна, якби первинна – це вже ж таки ідея. І, звісно, якщо вона втілена майстерно в візуальний продукт, то це, ну, якби браво. А взагалі-то це не обов'язково. Тоді, коли як там українська школа, якби все ж таки більше акцентує увагу на мовленні. Два основних питання: що ти робиш і як, які стоять на одній прямій. Але перше питання – це все ж таки, що ти робиш, а наступне вже як ти його робиш.
Угу.
І про це говорив і Малевич взагалі, і про це говорив і Кандінський, просто що ці...
Пікассо.
Да, ну от я як от про наших кажу, що тобто західні художники, вони всі про це говорили. Наші, справа в тому, що модерністи теж про це говорили, тільки Богомазов, тільки їх за це вбивали, висилали і закривали їм рот, якби. А Це основа мистецтва, говорити про мистецтво і потім як. Тобто, але слід сказати, що, звісно, початок ХХ століття, якби з приходом концептуального мистецтва в Європу і набувши широкого розповсюдження, змістив трохи їхню таку пріоритетність і, можливо, з першого погляду може дійсно здатися, що мовлення, воно абсолютно пішло на якийсь задній план, ну, але їм з їхнім багажом спадщини якби начебто можна себе так поводити, хоча я все ж таки переконана, що істинне мистецтво – це тоді, коли ми питання «що» і питання «як», от їх вміщуємо в одне речення. І в Академії мистецтв нам вдалося презентувати на рівні абсолютно свій проект з європейськими студентами, а головне, що професор наша, вона не оцінювала нас як студентів. Тобто вони насправді були дуже щасливі і захоплені тим, що їм випало таке щастя виставлятися з нами взагалі. Якби, і я теж була дуже здивована взагалі, що вони дуже солідарні з Україною, у них немає, ну от саме як академії, у них немає оцих вагань Росія чи Україна, хоча російська пропаганда в Австрії, Відні безпосередньо, вона дуже потужна, якби і російська там діаспора. Вони, виходить, що, якщо так логічно подумати, то виходить, що вони знали про наше існування нашого українського мистецтва. А ми всередині не завжди про нього якби знаємо. Немає такої широкої популяризації українського мистецтва серед українців. Відбулись мікро ці зміни на глибинному рівні, що наші почали підтримувати наших. А зараз всі чекають, щоб ти виставився. Ну, але, звісно, є інша сторона, що там зараз прям дуже багато цього інформації, якби профіцит зайвої інформації, і людина може, глядач, загубитися серед там гасел, русский корабль або там ще якісь таких поп-культури, і, можливо, не розрізнити з першого погляду більш глибинні якісь ну, наративи, да, і оці першого порядку.
Повернемося трошки до нагальних питань, наприклад, до Дніпра. Як ваш мистецький проєкт <clears throat> планується реалізувати саме в Дніпрі, в нашому місті? Я так розумію, що він буде реалізовуватися не тільки в Дніпрі, а якось там через інтернет-платформи. Як це все буде відбуватись? Чи не могли б ви розповісти?
Так, ну, власне, він фізично буде реалізовуватись в Дніпрі і буде так паралельно ще йти лінія онлайн на сайті GA.EVA.UA. Ми будемо створювати подію, будемо викладати туди відео з презентації, потім відео з лекцій, які будуть протягом експозиції, це 2 тижнів.
Ну, не знаю, чи буде у нас пряма трансляція, можливо, ні, але точно відео таких ключових заходів, як показ, там, презентація, офіційна частина відкриття, аукціон, скоріш за все, ці відео будуть потім розміщені онлайн і залишаться в історії, можна переглянути. Саме в Дніпрі в офлайн буде, значить, це виставка відкриється в фабриці Ель. Всіх запрошуємо 23 числа о 17:30, офіційне відкриття. Чому варто потрапити саме на відкриття? Тому що на відкритті буде ще презентована, окрім основної колекції одягу і графічних робіт, буде також колекція «Трансформація» представлена. Це проєкт 2020 року бренду Гаєва, який ще не був презентований до цього в офлайні, тільки в онлайн. Це проєкт одягу, відео, арту і музики, тобто показ під власну написану музику, під відеоряд, дуже такий цікавий. От колекція монохромна, і буде також вона не в форматі дефіле звичайного, а в форматі перформансу 15-хвилинного. І слід сказати, що, по-перше, це перша виставка, де ми не будемо присутні фізично з Каріною. Так сталося. Ну і це такий теж якийсь певний експеримент з нашого боку. Але ну, маємо якби гарну команду в Дніпрі, тому і це наше рідне місто, тому думаю, що все пройде гарно. Сама експозиція, вона складається з 22 робіт. Це скажу, що ми з кінця 2021 року я перестала продавати оригінали робіт будь-яких графічних, живописних. І ми якби заакцентували, більше спрямували свій погляд на репродукції і на друк зображень на різних матеріалах. Сама експозиція — це буде якби друк на фотопапері, це такі будуть цупкі досить плакати, якісно виглядати. Розмір їх 100 на 150, хоча оригінали А4 і А3 формату. Якби. Колись давно з Каріною у нас був такий проект, я і моя сестра. Це з одного боку, це таке певне наближення глядача до графіки і ну, масштабування її до досить великих розмірів, тому що, ну, прийнято, ну, в нашій школі, якби класичного академічного мистецтва, що тільки живопис, він такий досить великий, а графіка, вона такого незначного розміру виглядає.
Ось. І у нас буде ще аукціон офлайн і онлайн. І дві позиції графічні, вони будуть продані як NFT колекція також, тобто це з цифровими правами.
Так, так.
І це такий цифрова експозиція. Ще там у нас така буде один плакат цікавий. Ми як час тільки починаємо над цим працювати, і в Дніпрі це буде така перша презентація генеративного арту. Що таке генеративний арт? Це на основі орнаменту, який я створюю, я разом з програмістом створюємо генерацію, яка полягає в тому, що машина без моєї допомоги генерує нові варіанти орнаментів. І от зараз ми з одного орнаменту маємо 2,5 тисячі робіт. Хочу сказати, що варіантів, да, одного і того ж орнамента, і вони всі неповторні.
Варіантів, так.
Хочу сказати, що в кінці минулого року я нарешті порахувала свою графіку, так як я працюю досить багато, і за 10 років я створила теж майже 2,5 тисячі робіт графічних, але машині знадобилося 2 години, щоб зробити 2,5 тисячі робіт. Тому майбутнє за технологією, за поєднанням мистецтва з технологією, ми от теж якби все це активно придумуємо зараз і покажемо в Дніпрі. Да, і от благодійний аукціон збираємо, є така мета зібрати на 20 рюкзаків тактичних для парамедиків, які дуже корисні саме на початковому етапі надання допомоги постраждалим воєнним і реально рятують життя.
Тобто, починаючи з 23 серпня, на поціновувачів мистецтва в Дніпрі чекає справжнє свято. Буде презентація нової лінійки одягу у форматі перформативного акту, і виставка серії графічних робіт та цифрового арту, а також унікального генеративного мистецтва, створеного симбіозом людини-художника та штучного інтелекту. Більше того, на відвідувачів ще чекає офлайн та онлайн благодійний аукціон, а в продовженні події серія лекцій та майстер-класів. Дійсно, на попелі війни відроджується, відновлюється справжнє красиве та високе українське мистецтво. І чи не дивно, що нам з вами пощастило народитись в такі буремні, але цікаві часи.